Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про доглядову косметику для шерсті вашого улюбленця. Це можуть бути як шампуні, так кондиціонери, маски і спреї. Шампуні поділяються на декілька видів. Є висококонцентровані шампуні, якщо ваш песик є легко забруднюваним, якщо у нього хронічно жирна шерсть, або він живе в умовах, де часто забруднюється. Ці шампуні мають високий концентрат і потребують маленької кількості, щоб спінитись. Вони є вигідними, якщо ви купаєте песика часто. Але ці шампуні є небезпечними для постійного використання, так як можуть спричинити подразнення і пересушити шкіру улюбленця. Існують м'якші шампуні, наприклад, гіпоалергенні. Ці шампуні використовуються для песиків, хто схильні до алергії або висипань і подразнення, а також можуть використовуватись на щенятах, якщо власники бояться одразу використовувати на них дорослі шампуні. Вони є м'якими по складу і не містять компонентів, які можуть спричинити алергію. Ще одним видом шампунем є шампунь синього кольору, відбілюючий шампунь. Він відбілює шерсть, забирає жовтизну і робить її білосніжною. Цей шампунь підходить для собачок з білою шерстю. Якщо шампуню вам недостатньо і ви хочете, щоб шерсть вашого улюбленця виглядала краще, також можемо запропонувати вам користуватися масками та кондиціонерами. Вони насичують шерсть, зволожують її, полегшують розчісування і надають блиск. Шерсть стає приємніша на дотик і виглядає краще. Також існують спреї для блиску шерсті тварин та для полегшення розчісування ковтунів. Призначення спрею для блиску – це надання блиску, само собою, а для розчісування ковтунів – це легше розчісування ковтунів. Цей спрей робить шерсть більш слизькою і вона краще піддається розпутуванню. Правильно підібраний шампунь є дуже важливий для догляду за вашим песиком. Якщо ви не впевнені, який шампунь підходить саме вашому улюбленцю, ми рекомендуємо звернутися до грумера або вашого лікуючого ветеринара.